Розкинулось широке, дивує світдаля, сади лани повсюди, щедрая земля, і земляки чудові, що люблять рідний край, завжди моє широке процвітай.
Шановні друзі, пропоную вашій увазі прогулянку моїм мальовничим краєм. Моє селище Широке розташоване біля міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. З'явилось воно на карті України в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Селище Широке розташовано на лівому березі річки Інгулець. На відстані один кілометр від села розташований Інгулецький кар'єр. З висоти нашої подорожі відкривається чудовий краєвид, неосяжні поля, які на початку літа золотяться соняшниковим сяйвом. Тут панує свіже повітря, прохолодна джерельна водиця, запашний аромат цвіту та нескінченний спів пташок. У селищі є два ліцеї, три дитячих садка, спортивна школа, центр дитячої творчості, мистецька школа, будинок культури, бібліотека, музей. По центральній вулиці Соборній розташований храм Покрови Пресвятої Богородиці, збудований у дві тисячі п'ятому році. Окрасою селища є парк, де стоїть пам'ятник українському генію Тарасові Шевченку. Вздовж вулиці розкинулися чепурні будинки, магазини, аптеки, кафе. А між будинками у затишних дворах розташувалися дитячі майданчики. Обабіч вулиць ростуть дерева, тому в теплу пору тут зелено і затишно. Люди у нас добрі і працьовиті, прагнуть зробити своє селище, свою маленьку батьківщину гарною, зручною для життя та впорядкованою.
Широківський мій краю, про тебе я співаю, широке батьківщина ти моя. Широківський мій краю, я кращого не знаю, люблю тебе, це батьківська земля.
Наш прекрасний ліс. Починали його насаджувати в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році комсомольці, яких зібрав Володимир Доценко. Насаджується ліс і донині. Це гарне місце для відпочинку. В лісі знаходиться водойма. Сюди приїжджають люди навіть з інших населених пунктів району, щоб покупатися, порибалити, позбирати гриби або просто відпочити і гарно прогулятися.
Через селище протікає річка, що називається Інгулець. У роки Другої світової війни була збудована переправа, яка служила стратегічним об'єктом для наших воїнів. Зараз це є прекрасне місце для зимівлі лебедів, відпочинку людей.
Широківський мій краю, про тебе я співаю, широке батьківщина ти моя. Широківський мій краю, я кращого не знаю, люблю тебе, це батьківська земля.